Збройні сили України мають бути здоровими. Саме тому активну увагу цьому аспекту приділяють ще задовго до присяги та служби у різних підрозділах українських військ. Проте Збройним силам серйозно загрожують хронічні хвороби. Здебільшого юнаки самі не здогадуються, що мають проблеми зі здоров'ям. Про це дізнаються у військкоматі.
На жаль, скажімо так, спостерігається тенденція останні роки до погіршення стану здоров'я по всіх медичних профілях. Особливо багато хворих призовників поступає до нас на медичний огляд з ортопедо-травматологічними хворобами, з хворобами очей. От, ну, збільшились також гастроентерологічні хвороби останнім часом.
І в той час, коли, приміром, терапевт констатує зростання числа захворювань шлунково-кишкового тракту, невропатолог втішена позитивними тенденціями.
Не, ну, я скажу, что на удивление по неврологическому статусу очень мало, малый процент больных мальчиков. Очень малый процент. Я, честно говоря, думала, что больше будет.
Саме з медичної комісії розпочинається процедура підготовки до призову у Збройні сили України. Держава турбується про тих, хто згодом стане силою і міццю. І саме тому така прискіплива увага темі здоров'я. Зі свого боку офіцери зазначають, що майбутні призовники займають активну громадянську позицію.
За першу неділю, коли розпочалась призовна кампанія, неявщиків не було виявлено. Приходять, переживають, питають. Ну, деякі переживають тому, що вони думають, що якщо ця повістка прийшла, вони приходять на призовну комісію, їх одразу заберуть в армію. Призов у нас починається з жовтня місяця, тому серпень і вересень – це тільки призовна комісія, це перевірка їх загального стану.
Не менше є випадків, коли призовники, попри виявлені вади зі здоров'ям, просяться на службу. Проте за таких обставин категоричну позицію займають лікарі, адже армійські будні передбачатимуть фізичні навантаження, що у свою чергу не допоможуть хворому організму.